15 травня українці відзначили День найдорожчої людини у світі – мами. Шосткинці дякували своїм ненькам за їх самопожертву і любов виставкою спільних фотографій з ними. На світлинах представлені як майбутні мами, так і жінки вже із своїми дорослими дітьми, які в свою чергу також вже встигли відчути радість материнства. Про особливу фотовиставку в бібліотеці імені Толстого розповість Євгенія Павлова.
Слово «мама» – це перше слово, яке промовляє дитина. Чуйне серце і ніжна любов – це є ті почуття, якими леліє кожна ненька свою дитину. Близько 80 світлин з найріднішими у світі жінками шосткинці об'єднали у виставку до Дня матері. Ініціатором проведення такого заходу у нашому місті стала Олена Шершень, волонтер громадської організації переселенців з Донбасу «Потрібні люди».
Цель очень простая. Цель – передать любовь, материнскую любовь к этому большому празднику, к Дню матери. Любовь к маме – это самое, самое ценное, самое прекрасное. И, конечно, идея возникла. Моя мама очень далеко живет, в другом городе. <laughs> Вот. Я по ней очень скучаю, и поэтому вот, ну, вот такая идея возникла, чтоб все были ближе к мамам, наверное, чаще общались, чаще звонили, фотографировались, чтобы на память оставались такие счастливые кадры.
У сім'ї Данько ініціатором участі у фотоконкурсі став найменший син Ілля. Хлопчик наголошує, має дуже багато спільних світлин з мамою.
Достатньо. Можна цілий родинний альбом зробити.
На огляд публіки, як наголошує мама Іллі Світлана, вони відібрали фото з найвидатнішими подіями їхньої родини.
Перша моя фотографія із старшим сином Володією, де я як весільна мама. Це особлива подія в моєму житті. А друга фотографія, коли син співав пісню про маму і подарував мені троянду. Це було дуже зворушливо, тому це дві такі фотографії з синами ми сюди подали. Потім є фотографія з моїм улюбленцем котом. От, це як дитина <laughs> теж, хоча це тварина. От, є фотографія нашої мами, бабусі і фото, де я у квітах у саду, просто люблю сад.
Кожне фото зворушливе, від кожного лине любов, адже не дивлячись, де зроблені світлини, чи під час прогулянки, чи на кухні у мами, на них найрідніші люди обіймають один одного.
У меня представлена одна фотография, там, где я со своими детьми и с бандурой, так как я бандуристка, поэтому сын у меня бандурист, поэтому мы вместе все в одном деле.
Мы на прогулке с ребенком в парке.
Мы с дочерью, как бы мы решили с ней, чтобы нас объединить, мы одели рубашечки в клеточку.
Окремо на виставці представлені фото з жінками, які тільки мають відчути радість материнства. Один з таких життєвих моментів закарбувала Світлана Євменова.
На этой фотографии изображена моя сестра. Она была в положении, она уже родила. Я очень рада Это просто такой волшебный период времени, беременность, когда девушка, она в любом виде, она прекрасна. Поэтому я как полупрофессиональный фотограф, мне всегда хочется это запечатлить. Вот эту вот красоту внутреннюю, которая светится. Она светится изнутри, потому что внутри живет маленькое чудо.
День матері, як наголошують маленькі учасники фотоконкурсу, це ще один привід сказати «Я тебе люблю» своїй берегині.
Мама готовит вкусно, мама помогает.
Красивая, умная, иногда ругается, ласковая.
У світі, як кажуть, все починається з мами. Це та людина, яка ніколи не перестане любити, підкреслила секретар міськради Олена Чанцева-Коваленко.
Коли сама стаєш мамою, то тоді вже дізнаєшся, скільки коштують ці сльози мамині, скільки мама не доспала ночей, скільки їй прийшлося від себе відірвати тих же самих коштів або чогось смачненького, щоб віддати своїй дитині. Тому закликаю всіх діток знати, що мама – це найсвятіше, що є в житті, завжди любити своїх мам, берегти їхнє серце від всього, від переживань.
Найбільше щастя для опитаних нами жінок, аби з їх дітьми все було гаразд.
Здоровье, хорошее настроение моих детей, любовь, тепло в доме. Это наше счастье.
Ну, конечно же, успехи в любой сфере жизнедеятельности моего ребенка. То есть учеба не главное, главное, чтобы ребенок <laughs> уважал старших.
Найбільша радість – це коли ти народжуєш і береш на руки немовля. Воно на тебе дивиться очима, старший син дивився моїми очима темними, а менший дивився голубими небесними татовими. Ну, от, мабуть, це найбільша радість, коли мати тримає дитину на руках, коли дитина здорова, коли дитина вже є. Оце найбільше щастя – бути матірою, бачити своїх дітей щасливими.
Визначити найкращу світлину виставки могли самі відвідувачі, проголосувавши за ту чи іншу фотороботу. Результати конкурсу будуть оголошені 18 травня. За словами організаторів, переможці без подарунків не залишаться.